Унікальний клас безпеки 11 жовтня урочисто відкрили на Кам'янеччині, а саме у Кам'янець-Подільському навчально-реабілітаційному центрі Хмельницької обласної ради. Відмінність цього класу у наповненні, яке адаптоване для дітей з особливими потребами.
Ми вагалися з колегами, як правильно організувати клас безпеки саме для наших особливих діток. Тому що поняття безпека для наших діток подається трішечки по-іншому. Тому ми, напевно, що більше року з колективом готувались до відкриття цього класу. Це і дидактичні матеріали, це і стенди, і плакати. Ми всі робили з врахуванням наших діток, щоб ми могли правильно і доступно діткам роз'яснити, як же саме убезпечити себе і забезпечити собі безпеку, і повідомити про те, що я в небезпеці, мені потрібна допомога.
Вдалося?
Так, ми вважаємо, що нам усе вдалося і маємо надію на те, що від сьогодні наші дітки будуть навчатись безпеці в гарному, затишному класі. А також ми запрошуємо сусідній заклад, де теж навчаються дітки з порушеннями зору, в наш клас безпеки, тому що ми врахували і їх особливості.
Клас поділено на острівки пожежної, дорожньої, мінної безпеки та домедичної допомоги. Кожен куточок є унікальним за своїм змістом та особливим наповненням.
Як таким діткам сигналізувати про небезпеку, що загрожує? Саме для них складено піктограми. Це контрастно білі на чорному фоні.
На перший урок до нового класу безпеки завітали представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Нацполіції, обласної військової адміністрації та обласного департаменту освіти.
Цей проєкт починався ще до війни і стартував з 23 класів безпеки по всій державі. На сьогоднішній день вже більше 1700 класів безпеки, і вони всі різноманітні. Що мені подобається, що кожен директор, там, де я був на відкритті, там, де мені мої колеги передавали інформацію, він підходив душевно до цього проєкту, а не для того, щоб у нього створився клас безпеки. І кожний клас безпеки, він по-своєму унікальний, хоч він і має однакові локації: пожежну безпеку, мінну безпеку, локацію національної поліції, до медичної підготовки, але кожен директор намагається враховувати особливості його закладу, його дітей, і це додає проекту класу безпеки ще більшої такої душевності. І він, я сподіваюся, що буде розширюватися на всю нашу державу, і діти наші будуть вчитися безпеці, безпека буде ставати модною, і через дітей ми будемо навчати і дорослих бути безпечними.
Перший урок завершився врученням подарунків та взаємними побажаннями. А на шкільне подвір'я під дружні оплески малечі завітав відомий пес Патрон.
Безпека і захист – надважливі умови сьогодення. Тому до проведення занять у таких класах безпеки залучають правоохоронців, працівників Державної служби надзвичайних ситуацій і навіть військових.